Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні ми з вами послухаємо вірш Тараса Шевченка «Зацвіла в долині». Встаньте, діти, посміхніться, землі нашій поклоніться за щасливий день вчорашній і до сонця потягніться, в різні боки нахиліться, веретеном покрутіться. Раз присядьте, два присядьте і на місце тихо сядьте. Діти, відгадайте загадки. Зійшли сніги, шумить вода, земля вже квіти викида, буяє травка молода, все мертве оживає. Коли, дітки, це буває? Звісно, навесні. Весна йде, усіх будить, зацвітають квіти, дерева, кущі. Наприкінці весни почне розквітати ще одна рослина, що є одним з символів України. Послухайте, будь ласка, загадку. Хто ж ті ягоди не знає? Від застуди їх приймає. На кущах вони висять і як маків цвіт горять. Тільки це не є малина. Що за ягода? Калина. За будинком кущ росте, білим кольором цвіте. Будуть ягоди на ньому, восени їх зберемо. Хоч на смак і не малина, а взимку особливо корисна. Це калина. Калина дуже гарна, коли квітне, і надзвичайно корисна восени і взимку. Послухайте вірш Тараса Шевченка, в якому він написав про красуню калину, що називається «Зацвіла в долині». Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчинка дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Малята, як називається вірш? Зацвіла в долині. Що зацвіло? Калина. Чому зраділа пташечка?
Квітучій калині. З ким порівнює автор калину? З дівчинкою, дитиною. А зараз фізкульт хвилинка. Веснонька до нас спішить, на крилоньках у світ летить. Вийдемо її зустрічати, пташок з вирію вітати. Летіть, пташечки, вже час. Заспівайте в садку в нас. Як струмочки дзюркотіли, ми кораблики зробили. Неси, водичко, їх, неси, на щастя і радість дітвори. Малята, повторимо вірш. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Молодці, малята! А зараз повторіть вірш Тараса Шевченка самостійно. Малята, усі люблять весну. Тож ходімо на вулицю і будемо насолоджуватися весняним сонечком і вітерцем. До зустрічі!